Перед тим, як ми помолимося, я зачитаю уривок із Євангелія від Луки, розділ 18 з 35 вірша по 43. Євангелія від Луки, 18 розділ з 35 вірша до кінця. Коли він наближався до Єрихона, один сліпий сидів край дороги і просив милостиню. Почувши, що мимо проходить народ, він запитав, що це таке. Йому сказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Ті, що йшли попереду, змушували його замовчати, та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Ісус зупинився і наказав привести його до себе, і коли той підійшов, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозри, твоя віра уздоровила тебе». І він відразу прозрів і пішов за Ісусом, славлячи Бога. І весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богу. Брати і сестри, перше, на що я хотів звернути нашу увагу, це на нашого Господа Ісуса Христа. В якому значенні, в якому напрямку. Перед цим, буквально за кілька віршів до цього, Ісус Христос втретє говорить своїм учням: ось ми йдемо у Єрусалим, і Син людський буде виданий, і його там будуть знущатися над ним, і видадуть на смерть, але в третій день він воскресне. Іншими словами, це вже була дорога, остання дорога Ісуса Христа у Єрусалим. І цікаво, що Ісус Христос, йдучи в Єрусалим для того, щоб звершити ту справу, заради якої Він прийшов на цю землю, він не просто зосередився або сконцентрував свою увагу на чомусь одному. От я не знаю, як хто, але по собі помічаю, що коли я роблю якусь одну справу, мені дуже важко відволікатися на інші справи. І якщо я відволікаюсь на іншу справу, то я вже не так роблю те, що я почав робити. От цікаво, що коли Ісус Христос іде в Єрусалим, то Він мимохідь робить ще багато чого. Наприклад, він іде через Єрихон, і в Єрихоні у нього відбувається як мінімум дві дуже важливих зустрічі. Одна зустріч – це з цим Вартимеєм, про якого ми прочитали, з цим сліпцем. І друга зустріч, хто нагадає мені ім'я?
Закхей. Це було двоє нещасних людей у Єрихоні. Ну, там нещасних було значно більше, звісно, але це було двоє людей, які прагнули зустрічі з Ісусом Христом. Ісус Христос, попри те, що в нього була мета у Єрусалимі принести жертву за гріхи людства, разом із тим Він не проходив повз знедолених, повз людей, які страждали, які томилися, яким було важко. І саме тому Він і спрямував свою дорогу через Єрихон. Імовірно, була інша дорога, якою зазвичай ходив Ісус Христос. Але на цей раз, ідучи востаннє в Єрусалим, Ісус Христос попрямував саме через Єрихон, для того, щоб і це місто, яке в принципі було містом прокляття, відвідати і там зустрітися з цими людьми, яким потрібен був він. <clears throat> Друге, на що хотілося звернути увагу нашу сьогодні, це на самого цього сліпого чоловіка. Почувши, що мимо проходить народ, він запитав, що це таке. Йому сказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Коли вже відбулася його зустріч з Ісусом, Ісус каже: «Прозри, твоя віра уздоровила тебе». Тобто Ісус Христос звертає увагу на віру цього чоловіка. Що ж у нього за віра була така? Ви знаєте, я помітив одну таку цікаву особливість. Він звертається, цей сліпий чоловік, звертається до людей, які знаходилися поруч, і запитує в них, що це таке, і вони йому дають пояснення, це іде Ісус Назарянин. От цікаво, вони кажуть, це Ісус Назарянин, а він що кричить? А він кричить: «Ісусе, сину Давидів». Тобто вони кажуть, що це просто Ісус, там, пророк із Назарету Галілейського, а він усвідомлює, що цей Ісус не просто пророк із Назарету. Він усвідомлює, що цей Ісус – це нащадок Давидів, це обіцяний Месія, це той, хто має сісти на троні батька його Давида. І саме з цією вірою він звертається до нього. Дуже цікава деталь, що люди, яким сліпий ставить запитання, гірше знали відповідь на це запитання, ніж той, хто ставив це запитання. Тобто цей сліпий краще усвідомлював і розумів, що відбувалося, ніж ті люди, до кого він звертався за порадою і запитанням, і відповіддю. І тому, <clears throat> друзі, з цього сліпого ми теж можемо взяти для себе певний Урок або приклад в тому, щоб мати віру в Господа Ісуса Христа. Коли віра в Господа злучається із Словом Господа, тоді у житті відбуваються чудеса. Але насамперед, я думаю, що нам варто подякувати сьогодні Ісусу Христу за те, що Він настільки добрий, що, звершуючи свій, такий глобальний, масштабний план по викупленню людства, по затвердженню свого царства, Він не проминає жодної людини у її потребі. Він приділяє час цьому сліпому чоловіку і каже, що ти хочеш, і дає йому те, що він хотів. Хай Господь допоможе нам от завжди бачити благодать і милість нашого Господа і за це бути вдячними Йому. Амінь. Мій Боже, подяка, хвала і поклоніння Тобі за те, що ми можемо разом збиратися і молитися до Тебе. Я дякую Тобі за Слово Твоє, дякую Тобі за Ісуса Христа, за доброго Господа, доброго пастиря, який прийшов для того, щоб взяти гріхи всього людства на себе і разом із тим приділяв увагу немічним і нещасним людям. Господи, Ти сьогодні той самий, я вірю в це, що Ти творець історії, творець Всесвіту, але Ти, Господи, не байдужий до моєї долі, до моєї душі і так само до кожної людини на землі. Ти береш активну участь, Господи, в нашому житті. Ти зацікавлений в тому, щоб дати нам благодать і благословіння. Поможи бути вдячними Тобі за це. А також, Господи, даруй, щоб в кожного в серці була віра в Твою сутність, Твою істоту, в те, ким Ти є насправді, в те, що Ти є цар над царями, що Ти є Бог, який спасаєш. Господи, я благаю Тебе, допоможи в цьому. Поблагослови, Ти знаєш потреби наші, завтрашнє благовістя, збери людей, спонукай їх прийти сюди в дім молитви і наповни Духом Святим нас, для того, щоб передавати Твої слова. Хай це послужить на пробудження і на спасіння багатьох. Поблагослови поїздку і Олександра Владиславовича туди, де він має бути, і дай по правді, щоб і він міг полюбити тих людей і сказати їм слово любові Твоєї. Благослови, Господи, також інші потреби наші, те, про що говорили, ось і телефон у Федора Михайловича загубився, благослови, щоб знайшовся. І хай Ти будеш прославлений в житті нашому. Амінь.